Чернігівські освітяни з хвилюванням очікують початку нового навчального року, перш за все через реформу галузі. До звичних проблем з постійним браком грошей та нескінченними ремонтами додалися нові. Чиновники міністерства заварили кашу, яка може прийтися не до смаку і освітянам, і учням. У високих кабінетах вирішили перевести школи у режим роботи в одну першу зміну. Педагоги наче не проти, але як позбутися двозмінки, не знають, бо на це є багато причин.
По-перше, це поділ класів при вивченні певних предметів у школах, що тягне за собою потребу у додатковій кількості приміщень. По-друге, діє санітарна вимога, згідно з якою кількість учнів у класі не повинна перевищувати тридцяти чоловік. По-третє, знов же санітарні норми. Для учнів першого класу, які відвідують Ге Пе Де, необхідно передбачити ігрову кімнату та спальню. Звідси і потреба шкіл у додаткових приміщеннях. А якщо таких немає, на виручку приходить двозмінка.
Однак на цьому клопоти освітян не завершуються. Бебі-бум у Чернігові призвів до того, що в дитсадках вже немає вільних місць. Через це виникають навіть конфліктні ситуації. В управлінні освіти вимушені вдаватися до створення додаткових груп. Минулого відкрили дві, а нинішньої осені їх має стати значно більше. Не вистачає вже й приміщень.
З першого вересня дві тисячі тринадцятого року розширення мережі дошкільних наших закладів шляхом відкриття додатково шести груп для дітей переважно ясельного віку в дошкільних наших закладах тридцять вісім, сорок п'ять, шістдесят два, шістдесят дев'ять, сімдесят сім і п'ятдесят сім. На перспективу складено план-графік реконструкції та повернення будівель дошкільних навчальних закладів, які використовуються не за призначенням, що дасть можливість збільшити кількість місць.
першого вересня за парти сяде більше першокласників. В порівнянні з минулим роком їх кількість зросте на триста і сягне дві тисячі вісімсот учнів. Вчителів на всіх вистачить, запевняють освітяни. Вільних вакансій у Чернігові немає.
Вистачить, тому що і наш педагогічний університет випускає. От, так що я думаю, що вистачить. І на сьогоднішній день, до речі, я цікавився в відділі кадрів нашого міського, е, укомплектовані школи всіми спеціальностями, вчителями, в тому числі і початкових класів.
На сьогодні у школах Чернігова навчається понад двадцять чотири тисячі учнів. В середньому у класі двадцять дев'ять школярів. Вчителів майже тисяча чотириста, одинадцять з них заслужені.